Вітаємо! Це «ЧЕСНО про політику». З вами Ірина Корженкова та Софія Лазарова. І сьогодні ми розпочнемо нашу розмову із такої досить важливої події. другого вересня цього року розпочала роботу чотирнадцята сесія Верховної Ради. Що цікавого? Це рекордна, як і попередня, тринадцята сесія. Рада ще ніколи так довго не працювала. По регламенту сесія розпочинається першого понеділка лютого та першого понеділка вересня. І от двадцять дев'ятого серпня минуло шість років, як працює Верховна Рада дев'ятого скликання. Що ж було цікавого на початку чотирнадцятої сесії?
Та дійсно, Верховна Рада цього скликання побила чимало рекордів, і вже й тринадцята, і чотирнадцята сесії, яких ніколи не відкривали попередні парламенти, і цьому скликанню виповнилося вже шість років при конституційному терміні п'ять. А ще такий рекорд, з якого розпочалося це скликання, це найменша кількість депутатів, ще менше, ніж було в попередній сесії. триста дев'яносто шість народних обранців лишаються працювати в стінах парламенту. Зокрема, пов'язано це з трагічним вбивством Андрія Парубія у Львові. А наразі його місце в парламенті вакантне, але оскільки він був обраний по списку, то, по ідеї, має посунутися список Європейської солідарності, замість нього має зайти наступний а, в списку партії кандидат. Поки що це Тетяна Чорновол, колишня народна депутатка, також Євросолідарності, а, але вона зараз є військовослужбовицею, ще Це Ве Ка, Центральна виборча комісія, не оголосила про її обрання, тому це ще така інтрига, трохи хто зайде замість Парубія, але принаймні має з'явитися у Верховній Раді цей триста дев'яносто сьомий народний депутат. Але в самій Верховній Раді можуть статися певні зміни в складі комітетів Верховної Ради. Що там планується?
Так, це правда. <clears throat> Нині зареєстровано законопроект, яким пропонується відкликати з правоохоронного комітету нардепа-втікача Олександра Куницького. Що цікавого, попри те, що пан Олександр втік з України ще восени минулого року, він досі перебуває в такому важливому комітеті з питань правоохоронної діяльності. І, власне, це вже не перша спроба. Давид Арахамія реєстрував в травні цього року подібну постанову, але, ну, на жаль, нічого не відбулося після реєстрації. Ми знаємо, що це такий непоодиничний випадок. Ми пам'ятаємо історію із народним депутатом Олександром Дубінським, який є не просто членом комітету, а він, скажімо так, в президії комітету податкової митної політики. І от, власне, в серпні цього року комітет податкової митної політики підтримав виключення Олександра Дубінського із, власне, цього комітету. Що ж відбувається ще в комітетах? Пропонують на, на місце, вже, скажімо, майбутнього виключеного Олександра Куницького додати слугу Сергія Мельника, який став нардепом відносно недавно, в квітні цього року, та слугу Максима Ткаченка, який зараз перебуває в комітеті з захисту прав людини. Тобто пропонує таким чином зробити невеличку ротацію, перемістити його. Ще з цікавого, колишній слуга народу Богдан Торохтій, який був виключений, власне, з фракції через відпочинок за кордоном, а також історію з придбанням нових автівок під час війни, пропонують його включити в медичний комітет замість аграрного, де він зараз перебуває. Це з таких основних ротацій у комітетах. Взагалі, якщо підсумовуючи ось цю всю історію про комітети і про нардепів, які вже ну, досить давно просяться на вихід із того чи іншого комітету через свою проросійську політику, через свою риторику підтримки агресора. Це така досить болюча тема через те, що, ну, ніби все просто. Реєструєш, є ініціатива, реєструється відповідна постанова, підтримується комітетом, розглядається в сесійній залі. Це набагато простіше, чим позбавити нардепа мандата. Але ми знаємо, що досить багато одіозних народних обранців продовжують перебувати не просто в комітетах, а на керівних посадах. Ну, власне, дещо нещодавно тільки виключили Артема Дмитрука із комітету з питань правоохоронної діяльності, що також досить важливо. Ми пам'ятаємо ще історії, коли в комітеті з національної безпеки перебували народні обранці, які, ну, м'яко кажучи, підтримують агресора і були обрані до парламенту із нині вже забороненої партії О П З Ж. Ось ці всі історії нам показують те, що, власне, треба реформа комітетів, треба реформа того, як простіше робити ось ці перестановки, тому що комітет – це не почесна дошка і так не повинно бути.
Так, дійсно, я сподіваюся, що Верховна Рада займеться цієї осені цим питанням вже якось активніше, це не буде підвішено, як це було весь цей час. Якщо згадувати, от, що нового ще встигла вже Верховна Рада зробити, вона поки що пропрацювала так один тиждень вересня, і ось а в найближчий час буде новий е, тиждень роботи, то депутати проголосували також за таку важливу річ, як відновлення трансляції Верховної Ради на офіційному а, телеканалі Ради, так, не через стріми окремих народних депутатів в тіктоках, в ютубах. А, нарешті ми можемо, сподіваюсь, побачити знову, що відбувається в сесійній залі з офіційного телеканалу Ради. Депутати, двісті шістдесят шість депутатів натисли за, жоден не натис проти. Кілька десятків депутатів, правда, утрималися від цього голосування, не стали нічого натискати. А, але трансляція, на жаль, не відновилася негайно. Цю постанову про ще мав підписати голова Верховної Ради, він підписав це через кілька днів, бо був у відрядженні. І от зараз вже більше питання технічне, щоб відновилися ці трансляції. А ще депутати проголосували за таку іншу теж цікаву річ – це штрафи для міністрів за неявку на виклик парламенту без поважної причини. Дійсно, теж болюча точка в роботі Верховної Ради – це взаємодія з Кабміном. І часто депутати викликали міністрів з певних питань або інших посадовців, коли були якісь скандали, там, наприклад, коли було прослуховування журналістів Бігус, викликали голову ес бе у Малюка, коли була історія з корупцією, з виявленням підозрюваних в корупції в Міненерго, викликали Германа Галущенка, міністра енергетики колишнього. Але історія була в тому, що не завжди посадовці приходили до депутатів, і от зараз депутати проголосували такий закон, який тепер буде передбачати штраф для посадовців від тринадцяти до сімнадцяти тисяч гривень для тих, хто не з'явиться на виклик парламенту і не з'явиться без поважної причини саме. Багато це чи мало, це теж там можна посперечатися, бо правка, це була врахована правка Ярослава Железняка, і він пропонував навіть більші штрафи, аж до шістдесяти восьми тисяч гривень за повторний повторну неявку, але для порівняння там міністерська зарплата того ж Германа Галущенка, який майже півроку ігнорував виклик в парламент щодо корупції в Міненерго, то за даними його декларації він мав зарплату в середньому сто тридцять дві тисячі гривень, то от в такому випадку там накладання штрафу це десь десять відсотків від міністерської зарплати, якщо буде доведено, що дійсно він був відсутній без поважної причини. А, але взагалі це рішення лише частини проблеми з викликами міністрів, тому що а, є ще такий момент, що вони приходять в Верховну Раду, але приходять лише на погоджувальну раду, це там, де присутні не всі депутати, а лише голови фракцій та груп.
А, і, наприклад, коли Рада кликала міністра оборони колишнього Умєрова від, розказати, що ж там з бракованими боєприпасами, він не з'явився до всіх депутатів, прийшов на погоджувальну раду, де там обмежене коло депутатів, а, і, е, і сказав, що далі в нього справи, і не з'явився на основне засідання, і, можливо, якісь депутати хотіли теж почути його позицію, але не мали змоги. І інша причина, ще проблема така, це відсутність конкретної дати виклику. А трапляється часом, от депутати, їм для того, щоб викликати міністра, треба всього сто п'ятдесят голосів, навіть не, не половину, а всього третина складу ради.
двісті двадцять п'ять.
Це не так багато, і тому виклик стається, але, наприклад, не уточнюють дату виклику, і теж посадовці цим послуговуються. Вони кажуть, я там прийду, але пізніше, і про це повідомляє голова Верховної Ради, що ви ж самі, депутати, не вказали, на коли ви хочете бачити цього міністра чи іншого посадовця. Ну і ще це теж така третя проблема в цьому плані, що найголовніше, навіть коли хтось приходить до Верховної Ради, йому не можна поставити запитання. Це не передбачено просто регламентом. І от якраз цього, цього вересня так у нас сплив скандал про те, що ведеться розслідування щодо чиновників Полтавської обласної адміністрації про а, можливу корупцію в двісті мільйонів гривень на будівництві фортифікацій. І Верховна Рада після того викликала колишнього і нинішнього голів Полтавської О В А. Вони прийшли на наступний день в Верховну Раду, але вони п'ять хвилин мали виступ і після виступу просто пішли, не давши а, змоги відпові... нардепам поставити до них питання. Тобто тут є ще такий от в Верховній Раді, вона вступає в цей новий етап роботи з цією також проблемою взаємодії уряд і народні депутати. А, і якщо там згадувати теж з останніх подій, то на останню годину запитань до уряду прийшли лише п'ять з сімнадцяти міністрів, решта міністрів прислали своїх заступників. А теж таке питання там поваги до а, народних депутатів, бажання з ними спілкуватися. І, власне, це важливо, тому що в нас зараз починається ще й е, цей бюджетний процес, коли теж дуже важлива взаємодія парламент і уряд, і тому трошки ще поговоримо про гроші, що Верховна Рада робить зараз в плані бюджету, які тут є закони і ініціативи.
Е, ну, перш за все, е, давай поговоримо про те, що вже проголосували і що провалили через те, що бюджетний процес у нас триває. Е, уряд має на цьому тижні внести проект нового бюджету на наступний рік, але це вже буде потім, ми будемо про це потім повернемось. А минулого тижня Рада проголосувала в першому читанні законопроект, який легалізує криптовалюту. Але провалила досить важливий законопроект в рамках Ukraine Facility. Я нагадаю, що це програма, відповідно до якої Україна отримає п'ятдесят мільярдів євро у відповідь на реформи. Тобто ми робимо якісні реформи і за це отримуємо гроші. Ну, погодься.
Тобто ухвалюємо дуже конкретні закони.
Дуже гарна, якби така можливість покращити життя українців і ще й на цьому заробити гроші. І от ми пам'ятаємо, навесні Рада уже провалила законопроект тринадцять сто п'ятдесят і недоотримала п'ятсот шістдесят мільйонів євро. Про це всі говорили, багато хто публікував цю новину, тобто нічого нового я тут не розкажу. Окрім того, що Рада знову не виконала це зобов'язання і знову не підтримала ось цей законопроект або аналогічний до нього. Що, власне, досить погано. Проголосувало за тільки двісті шість народних депутатів. Так, ми завжди говоримо, що реформування – це не просто щось прийняти, це прийняти його якісно і щоб воно запрацювало. І, власне, це основний виклик. Виклик, власне, євроінтеграції буде великий перед новообраним Кабінетом міністрів. Через те, що сімнадцятого липня ми знаємо, що обрали склад нового Кабінету міністрів із новою прем'єркою пані Юлією Свириденко. І ось, власне, в нас є така досить цікава процедура. Усі законопроекти, які були подані попереднім Кабінетом міністрів, попереднім урядом, вони автоматично відкликаються, якщо для цього має бути два таких маркера. По-перше, вони мають бути не прийняті за основу, тобто на етапі розгляду або на етапі першого читання, і, по-друге, це якщо Кабінет міністрів йде у відставку, що, власне, у нас і відбулося.
Тобто трошки вже попрацювали над якоюсь ініціативою, і тут новий прем'єр, все відкликаємо.
Попрацювали або не встигли попрацювати, як вийшло. Тут важливо, повертаючись до теми грошей, є п'ять євроінтеграційних законопроектів, які також відкликані. І от, власне, мені здається, це буде такий дуже гарний тест для нового уряду. Чому ми говоримо тільки за цих п'ять євроінтеграційних законопроектів? Їх, очевидно, трохи більше, але п'ять отримали схвальний висновок профільного комітету. Тобто уже велика частина роботи зроблена. Профільний комітет розглянув, надав якісь зауваження або не надав зауваження і загалом рекомендував, власне, цей законопроект до розгляду в сесійній залі. І зараз, якщо вони будуть досить швидко не просто зареєстровані, через те, що реєстрація законопроекту – це ще якби нічого, це такий перший маленький крок, він має бути розглянутий, якісно розглянутий, і тут, перш за все, є така момент адвокації від нового уряду, від Кабінету міністрів, адже, власне, це вони ініціатори цих євроінтеграційних законопроектів, і це Досить важливо для наших подальших виплат, через те, що ми розуміємо, що гроші, які ми отримуємо від наших партнерів, це перш за все допомога армії, це соціальні виплати, і залишитися без них, ну, ми ніяк не можемо. Тобто нам потрібні якісні, швидкі реформи. І ще з цікавого, парламент розблокував підписання закону про збільшення невійськових видатків держбюджету на сорок мільярдів гривень.
Це ще держбюджет, держбюджет цього року.
Це цьогорічний, так. Це ось ця, власне, історія про вісім мільярдів гривень, які забрали із бюджету Києва. Ми про це теж багато говорили, ми про це чули, і є насправді різні думки, чи добре це, чи не добре. Але, власне, ось це відбулося.
Отже, з такими досягненнями і такими підвішеними питаннями парламент входить в цей новий робочий рік з цієї осені. Ну а що чекає на парламент далі? Про це ми будемо розказувати в наступних випусках «Чесно про політику», тому залишайтеся з нами, підписуйтеся і чекайте нових випусків.